Починаючий фермер. Хто ж це такий, да? Давайте будемо розбиратися. Ну, це, напевно, та людина, яка, ну, вирішила забрати свій пай, земельний свій пай, от, ну, в холдинг, в агрохолдингу чи крупного там фермера, да, там за 3 тисячі, за 5 тисяч свій пай. Ну, як свій пай? Можливо, свій пай, можливо, батьківський, можливо, там дідівський чи чий, забрати і працювати вже на себе. Хоча, я вам скажу, щоб забрати той пай, але менш з тим, це зовсім друга історія і тому подобне. Ну, допустимо, забрала людина цей пай, от, і вирішила фермерувати самостійно. Так? От. І давайте будемо розбиратися, як же ж йому оце все діло розпочати. На це все треба скільки грошей. Ну, допустимо, даже допустимо, що він собрав тих грошей, бо ви скажете, ну, він же ж про щось думав, він же ж, як вирішив забрати, він же ж повинен був про щось думати. Ну, допустимо, собрав він там енну суму грошей, от, і він порахував, що йому це хватить цих коштів, так? От, все, підготовився і тому подобне. Ну тут постає питання, ну даже допустимо, в селі є там, починаючи, ну, фермера не починаючи, а вже в кого трактор, в кого сівалка, в кого те, в кого те, він так подумав, що хтось йому допоможе, о, цьому починаючому фермеру. От. Але, ну, кому треба, як би сказати, чужі проблеми? Ну, давайте будемо тако чесні, да? Ну, допустимо, наприклад, давайте до прикладу візьмемо, я вирішив там фермерувати, забрав пай, хоча в мене його немає, да? Ну, а з другої сторони, в нас скільки гектарів нерозпайованих в Україні, що хватило б кожному, хоча б там по 2, по 3 гектара, якщо розпаювати ту всю землю, яка не розпайована. Але менш з тим. Добре, допустимо, забрав я ті, допустимо, в нас паю 4 гектара. Забрав я 4 гектара, є в мене кошти на ці всі 4 гектара, але мені треба його, цьому починаючому фермеру, да, його треба. Ну, я думаю, що його віддадуть незораний. Ну, його треба зорати, потім його треба закультивірувати, потім його треба посіяти, потім треба добрива, потім треба гербіциди, потім треба якісь там, я не знаю, внесення ще, ну, розбиратися не буду і сильно, сильно вникати. Це все треба зробити, це все треба якоюсь технікою зробити. От. А в мене немає чим. І от я починаю бігати то до одного, то до другого, а в кожного є свої проблеми. У кожного фермера, який вже має там 20-30 гектар, да, 40 гектар, в нього є якась техніка, він щось придбав, в нього свої проблеми є, йому своє треба робити. Ну, хоча, да, давайте будемо чесні, що у нас і люди є такі, що а, ніхрена собі, я собі починав сам, а хай тепер і він Якось викручується. Напишіть в коментарях, що ви по поводу цього думаєте. От. І як ви вважаєте, так воно чи не так. От. Плюс не забудьте поставити лайкос цьому відео, підписатися на канал і поставити кнопочку колокольчика. Мені до 1000 підписників залишилось там все нічого, так що кому цікаво, підпишіться. І от, так що є такі люди, я не кажу, що всі вони такі, я не кажу, що всі такі, але ж, що я буду йому допомагати, нафіг він мені надо? Хто він такий? Оце так, до чого я веду, зараз ми дойдемо до цього, до чого я веду. От. Даже, ну, він не зобов'язаний. Хоч даже я йому й буду платити кошти, я ж не кажу безкоштовно, допустим, да? Зори мені, чи скультивіруй, чи посій і тому подобне. От. Але він не зобов'язаний цього робити. Ну, по-людськи, да, ну, це, але не зобов'язаний. Ну, хоча, ну, у нас люди такі. От. І тут постає питання, да? От всі кричать. О, що там, то сьо, хай беруть, хай хазяйнують, то буду. Нам не дають, нам тупо не дають це зробити. Ну, це все зроблено для, ну, для цього все зроблено, щоб, допустим, я чи той хтось, ну, другий, ну, не зміг цього зробити, тому що жодної підтримки немає. А якщо брати підтримки від государства, ну, от кого ще? Да? Хто у нас налоги збирає і тому подобне? Государство. От. А підтримки немає ніякої. Звісно, холдингам, там, блядь, холдингам, великим фермерам і тому подобне, там по-любому. Там по-любому. Стверджувати не буду, але є. І я знаю, там ото були Миронівка хлібопродукт, чи ще щось там, і там були коли якісь скандали, що дуже великі дотації їм видавали. От. А малому такому фермеру його нема. Кредит під землю, звісно, кредит дадуть, але ти його заморишся виплачувати. Ти будеш тільки працювати на цей кредит, на ті проценти. Да, будеш тільки працювати на ті проценти. Ну, я не пробував, але я здогадуюся. Я бачу і знаю, як ті фермери, як він, ну, ти посіяв його і от посіяв, вложив туди, взяв кредитів, набрав кредиту, всього і ждеш. От ждеш, що ж воно, вродить чи не вродить? Що воно буде? Хоч би в плюс. А потім вже як бачиш, що воно щось не то, та хоч би в нулі вийти. От. Той маленький фермер, він, ну, так переживає, ночами не спиться, які, ну, треба нерви мати. Це тріндець, як вбивається організм. От. А деякі наші люди, які в цьому нічого не розуміють, отдали в холдинг свої паї, отаму, чи кудись великому фермеру, і наблюдають. Допустимо, той Костян, чи Петян, чи хто, опа, диви, недавно тільки пай забрав, да? Ух ти, вже диви на машині воно їздить.
Ого, диви, а там воно вже трактор у нього появився. А то, ну ніхто ж не знає, як цей Костян, чи Петрян, чи там Віталька, чи Сашко, чи хто він там, <laughs> як він це все робив, як він ночами не спав, да, як він переживав за це все, як він тяжко працював і тому подобне. Скільки це треба було нервів гробить в оце все, щоб оце все мати. Ну, суть навіть не в тому, суть навіть не в тому, суть в тому, що я ще раз веду, що немає ніякої підтримки. От навіть, допустим, я захочу забрати свій пай і працювати. Ну, з чого, як, чим? Ну, повірте мені, я звертався в різні організації, куди я тільки не звертався, по поводу, ну, на виплату взяти комбайн. <laughs> В тебе немає грошей, ти ніхто. Ну, тупо ніхто. Я ж не депутат, що я прийшов і мені хірак щось дали там, блядь. Хоча у нас усі великі, да, всі об'єми, всі, це по-любому тільки через депутатів. Всі великі об'єми, все оце, всі землі, які всі здорові, це без депутатів нас не обійшлося, ніде не обходиться. Бізнес-план і тому подобне. Бізнес-план стоїть таких грошей. Ладно, хоч навіть його скласти, той бізнес-план. Но тобі все одно ніхто нічого не дасть. Якщо в тебе немає грошей, тобі по-любому щось треба заплатити. Взяти той комбайн, тобі треба 30% від його суми заплатити, нести, плюс тобі ще дадуть кредит і ще з процентами. А нема такого, щоб, допустимо, ага, взяла людина, забрала свій пай, там, батька пай, матері пай, діда пай, там зійшлося там гектар 15, і під це все є там якась програма, там, та даже хоча б безпроцентний кредит був, безпроцентний якийсь, да? Щоб людина могла, ага, розчитати, то, взяти ці кошти і от, почати розвиватися, ця ж людина буде сплачувати податки. Ну тільки ж це нікому не потрібно, щоб, допустим, той Ванька, Петька чи Сашка забирав землю і сам на себе працював. Це нікому не потрібно, того що воно должно бути у них. Да, у кого грошей бабла багато, як це так? Ну попробуйте заберіть у того, в кого 5 тисяч гектар землі, попробуйте в нього пай заберіть. Да-да, попробуйте. Ну, от хто дивиться, напишіть в коментарях, хто дивився до цього времени, може хто забирав, напишіть, як тяжко було. Було тяжко чи не було? Там коментарі буде і в закрепленому коментарі, і під описом номер карточки. У мене хвора спина, збираю на імпланти, так що кому не тяжко, підтримати гривнею, буду дуже вдячний. От напишіть в коментарях, да, хто з цим стикався із забиранням цього паю. Ну це, але це вже, до, як би сказати, Да, другорядна там річ, це вже друге відео і тому подобне. Але зараз іде время, ну, питання про те, що немає нічого, ніякої підтримки. Це що, це ким треба бути, да, щоб отак. Але все одно, як є люди, я знаю, хлопці, які розвиваються, да, забрали свої землі і потихеньку-потихеньку. От. Ти ж як забереш, допустим, землю у цього великого фермера, якого 5 тисяч гектар землі, він же ж тобі нічого не дасть, ні трактора, ні культиватора, ні плуга, ні сівалку, він нічого тобі не дасть. Як він тобі її дасть, якщо ти в нього землю, типа, забрав, ти в нього кусок хліба забрав, типа. Вони так і вважають. Вони так і вважають, що ти її забрав, це воно вже його він вважає, а ти прийшов і забрав, одірвав. Все, вже немає. Понімаєте? До чого я веду? Що від государства немає ніякої підтримки отакого малого там фермера там з 5, та 5 гектар, ну 5 гектар це таке, але все одно він би мав не оті 20 тисяч, що сплачують за той пай, хоча навіть є, що 15 сплачують, серйозно. От. А мав би якусь там більшу копійку, якусь зайнятість і тому подобне. Такого плана. Я того веду, що була б якась підтримка була. Як ви думаєте, напишіть в коментарях, будь ласка. От. Так що, така якийсь донос, от так от, про от, малого фермера, який ну, захотів сам фермерувати. Ну, якось отак. А ви свою думку напишіть, будь ласка. А я вас всіх обняв, підняв, на місце поставив. Бажаю вам всього найкращого, здоров'я, головне здоров'я, щоб ви всі були здорові, і ваші діти, і ваша сім'я, щоб головне не хворіли. Бо болячка це дуже велика, дуже велика хрень. От. Так що напишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте, а там будемо, якщо що, будемо розвивати далі цю тему. Все в наших руках, як то кажуть. Земля теж наша. Ну ніхто про це, як би сказати, сильно не задумується. А хто задумається, то вже позабирав і фермерують. Все, всім пока-пока. Всіх був рад бачить. І хто прийшов на канал, всім дякую.